Всім доброго дня! Я Ксенія. Вітаю вас з задоволенням на каналі KnitCat-TV. Дякую, що завітали в гості. І декілька хвилин ми побудемо разом. По-перше, дівчата, хочу подякувати всім-всім, хто приєднався до мого каналу, підписався, хто пише коментарі. Я стільки теплих, добрих слів одразу, <laughs> чесно кажучи, давно не чула. І мені так приємно, так приємно, що ви зі мною, що те, що я роблю, подобається. Це надихає робити щось і далі. І навіть коли втомлюються руки і вже не спиці, ні гачок не тримаються, все одно береш, щось робиш, тому що ну, коли це знаходить відгук у інших людей, у майстринь або просто у глядачів, це дуже приємно і це спонукає робити щось далі. Одразу хочу сказати, що це такий у мене міні-в'язовлог. Я вставлю декілька маленьких епізодів, що я робила <laughs> на цьому тижні. Але, чесно кажучи, то була така не робота, то я млинці пекла, бо масляна, дівчата, то я ж шукала різний матеріал для того, щоб вступити в нові проекти, тому що в проєкті Тамари Новікової «Дівчатка, такі дівчатка» я роботу закінчила, і тому в мене з'явився якийсь проміжок часу, і з'явилась робота, яку я все одно хочу робити, то я її хочу робити в компанії в'язалочок, чимось надихатись, ділитись. І там не так дуже багато в мене вже готово, але задумками я з вами поділюсь. Тому що дівчата, я так розумію, дозволяють розповідати про ці проекти і ось так у в'язовлогах, припустимо. І одразу хочу сказати, що ті майстер-класи, які я ну, буду робити далі, то, мабуть, вони будуть пов'язані ось цими проектами. По-перше, це буде проект «Готуємось до весни», бо, дівчата, весна, вже майже весна, вже хочеться такого яскравого, легенького чогось пов'язати. І проект «Вишиванка як код нації», тому що Не змогла пройти повз цього проєкту. Я давно мріяла про вишиванку, не знала, як її в'язати, і зараз ще не знаю, що в'язати, як в'язати. Але доєднатись і бути разом з цими дівчатами, які це вміють, знають і роблять, мені дуже кортилось. Ну, про це трошки пізніше. Зараз декілька включень того, що було до, і я вам потім ще раз підключусь. Всім привіт! Сьогодні вирішила підготуватися, пошукати візерунків для нового проєкту «Готуємось до весни». Пам'ятаєте, я вам, може, показувала, може ні, не пам'ятаю, оці зразки, які в мене планувались на светрики, такі легкі весняні, двокольорові, однокольорові. І я все ніяк не могла зрозуміти, що ж мені в'язати. А потім просто сіла і почала в'язати саме ось з цієї ниточки. Ось такий светрик. Я його більш детальніше покажу, коли буду знімати вступ до проєкту Оксаночки Левчук «Готуємось до весни». І там трошки детальніше я про нього розповім. Але одразу хочу вам сказати, що в мене буде майстер-клас на візерунок до цього светрика. Він мені здався таким доволі цікавим і сподіваюся, що вам теж буде цікаво. Він не дуже складний, але так трошки потребує уваги, тому що він в'яжеться і з того боку, і з того боку, а там, де виворотні ряди теж пров'язуються, то ну, в мене ввечері не дуже <laughs> добре йде, тому що я коли приїжджаю вже з роботи, вже освітлення не дуже, і треба, а ниточка, бачите, я взяла ниточка тонесенька-тонесенька, так і залишилась, в одну, тонесенькі спиці. Я все ж таки не стала робити на ось цих спицях, це були товщі. Воно, може, і більш дирчасте, як я люблю, ну, але я все ж таки вирішила покоперсатися з тоненькими спицями. Але, ну, коротше <laughs> говорячи, про нього я вам розповім у вступу до спільного проєкту. А зразочок ось цей, це буде на майстер-клас на візерунок. Я його теж зніму окремо. Сподіваюсь, що згодиться для чогось.
Так, ще, дівчата, що я вам хочу одразу розповісти. Я так була вдячна за те, що ви підтримали моє відео, мій майстер-клас з філейним в'язанням, з вишивкою з солов'їними вічками. І ви знаєте, мене він все одно, ну, не відпускає. Я вирішила, ну, спочатку я хотіла для свого проєктного зошиту зробити маленьку закладинку, зв'язану ось таким же самим чином. Просто зробити одну мережку з вишивкою. Потім я згадала, що колись я ж <laughs> вже давно сподіваюся зв'язати свою сову, яку я ніяк не можу зв'язати, і вона мені сиділа в голові. Коротше говоря, не смійтеся, але замість закладки маленької в мене вийшло ось таке диво. Ну от, Анфісці теж подобається. Ось так я вам покажу. Ось така совушка в мене вийшла в тій самій техніці, як я робила підставки під гаряче. Я сподіваюся, тут техніка всім зрозуміла і, ну, не треба, мабуть, знімати <laughs> окремий майстер-клас. Ну, якщо комусь буде цікаво, я розповім. Але, ну, тут зовсім все дуже просто. Ось така в мене і трошки патріотична сова вийшла. І така, я її, мабуть, таки десь повішу на кухні або в коридорі, бо як закладинку мені її не хочеться використовувати. Мені жалко, що вона буде в темній книжці оце лежати. Ну, ось так. Краса ж. Ось так. Всім привіт, дівчатка. Сьогодні затіяла млинці. Раніше кожних вихідних щось таке робила, то оладки, то млинці. Але, знаєте, чисто для себе заводити <laughs> такий процес, то якось, ну, не по мені, і часу жаль. І, знаєте, я не вмію робити там на 3 млинця, на 5 млинців, мені треба зробити миску. Ну, але масляна, а млинців закортило, то вирішила щось таке собі навести. Я роблю пів стакана кефіру, пів стакана молока, 2 яйця І ще потім заварюю кип'ятком, щоб були такі дірочки. Я дуже люблю, коли загортаєш щось таке в млинець, і воно становиться таким, ну, просоченим. Покажу вам, що з цього вийде. Підключусь трошки пізніше. Пішов перший млинець. Ви знаєте, що перший млинець завжди давали незаміжній дівчинці в родині, ту, яку хотіли чи збирались віддати заміж. Це завжди мій млинець. <laughs> Так і залишився по життю. Ось такий перший, він не рівненький, але не комом, як кажуть. Він все одно смачний, це така проба тіста, я завжди так роблю. А вже всі решта в мене йдуть кругленькі і веселенькі. Ну, ви ж знаєте, в мене все повинно бути не так, як у всіх. Симетрія в млинцях мене теж не дуже влаштовує. Бачите, які пупирочки. Взагалі-то млинці в мене виходять не дуже яскраві, тому що в нас в сім'ї ми все робимо без цукру. Мама хворіла на діабет, і тому я привчилася все готувати без цукру. Навіть консервація в мене виходила без цукру. Шикарні, шикарні і огірки, і помідорки, і всі закрутки були без грамулечки цукру. Але від цього все це не менш смачне, бо, по-перше, я дуже люблю і моя родина солоні блинчики, ну, тобто з солоними начинками. Сметана з зеленню і коркою якоюсь там мінтаєвою чи якоюсь такою цікавою. Ось росте моя стопочка. Ось. Ще трошки і буду чаювати з млинцями. Я взагалі пеку млинці, коли хліба в домі нема, тому що в них завертаю все. Сир, намазки, які там є в холодильнику. Дуже мені подобається з оселедцем млинці, бо вони в мене не солодкі. А то вже коли хочеться там з варенням, то я собі можу <laughs> дозволити і з варенням. Але ось так.
Краса ж. Оце в мене буде така намазка на млинці. Це, дівчата, ну, звичайно, штучна ікра білкова, ну, якась така. Мені дуже подобається і смачна, і, ну, якийсь білок все ж таки є, бо я вегетаріанка, не їм м'яса, нічого м'ясного зовсім. Ну, тому що я дуже <laughs> люблю тварин. Ось, і ось такий вершковий крем. Оце все змішую. Іноді роблю таке зі сметанкою, але сметанка, ну, зараз я не часто її купую, бо ні до чого. Якщо млинців в домі немає, більше <laughs> ні до чого її не застосуєш. Зараз буду мастити млинці. Ось, дівчатка, отака стопуля млинців в мене вийшла. Хто це буде їсти? Ну, я це буду <laughs> їсти. Пішла чаювати, та, якщо лишиться час, трошки пов'язати. Всім смачного! Всім привіт від Анфісочки. Моя дівчинка поряд зі мною. Бо вона так дуже сумує, коли я на роботі цілий день, я рано-рано з дому іду, десь на 6:30, а повертаюсь теж на 6:30, тільки увечері. І вона оце у мене цілими днями сама, бачите, як отак сумує, ось так сумує. Так, що я вам хотіла ще показати. Оце в мене підготовка до проєкту вишиванка. Поки що підбираю, поки що, дівчата, я навіть не знаю, буду я в'язати гачком чи спицями, тому що і для спиць в мене такі орнаменти. Ось я собі єдиний, знаєте, плюс того, що я ходжу на роботу, що там є принтер і можна роздрукувати собі малюнки, бо я не можу <laughs> малювати. Для мене рівно малювати, попасти в клітинки, то таке, дівчата. Гачком і спицями мені <laughs> зручніше. Так що я роздрукувала трошки орнаментів і не знаю, поки що не знаю, як це буде, тому що Я ще навіть не малювала собі проєкт. Ну, художник з мене ще той, але я так все ж таки хочу зробити таку гачком, мабуть, з бавовни. І я навіть придивилася на сайті, здається, Карні Ярн називається сайт, де багато акцій буває, і там є бавовняна ниточка наша Ярослав, українська. І там саме такі відтіночки, вона мені бюджетна, якраз по мені, і там є такі відтінки ніжні. Бо я ну, трошки сумніваюся з приводу білої вишиванки, тому що я біле носити не вмію. Дівчата, це тільки одягти, сфотографуватись, обережно зняти і покласти. Тому що то я вже додому <laughs> прийду і в каві, і ну, не вмію я носити біле. На чорне, на темне на мене нічого не лється і не падає. Тільки одягну біле, все. Ну, то ще я думаю, може, все ж таки такий бежевий відтінок, ну, щось світленьке, але мені хочеться, може, і світло-рожеву, або світло-жовтеньку. Це теж, мені здається, для вишиванки буде добре. На льон я ще дивлюся, бо я з нього ніколи не в'язала. Не знаю, як воно буде у носці. Ну, ось такі плани в мене на вихідні. Мені потрібно з цим розібратися буде, сісти, покоперсатися. І я думаю, що наступні декілька майстер-класів з візерунками, це в мене таки, мабуть, будуть пов'язані ось з цими проектами моїми, спільними проектами, в які я вступаю і хочу пов'язати. Мені ось цей малюночок дуже подобається, як оздоблювальний, а потім можна перейти на якийсь малюнок. Це я теж для майстер-класу приготувала. Бачите? Цікаво, як по філейці це можна, я поки що сама не розібралася і не пробувала, як це можна зв'язати по філейній сітці, але це дуже цікаво. Будемо розбиратися разом. Все, дівчатка, побігла далі годувати свою кицю.
У нас, дівчата, млинців напекла, роботу собі знайшла, чим займатися на вихідні є. Якщо вам цікаво, оце на мені така моя робоча, не знаю, як це назвати, це і не жилет, і не кофтинка, просто така довга, знаєте, збірка з ниток, які в мене залишалися, і різні візерунки. Все, що мені <laughs> хотілося в'язати, я собі нав'язала, яскраве, смугасте, те, як я люблю. Ось, необроблена горловина, теж як я оце люблю для себе таке носити, скошена пройма, ну, таке легеньке-легеньке. Це в мене вже на весну. Це я під жакет одягаю, або жилет свій чорний, <laughs> в якому я завжди, завжди ходжу. І вона така довгенька, я, ну, люблю такі речі. Ось, не знаю, чи видно вам, чи ні. Ось так покручусь. Вона така оверсайз. Ось так. Ну, яскраво. Мені головне, що яскраво, зручно, <laughs> ніде не тягне. Можна під щось піддіти, бо вона м'якенька і не мнеться. Це в мене залишки напіввовни. Напіввовни з акрилом. Ну, як завжди. Але вона така, все ж таки мені, ну, вона м'якенька, але трошки-трошки там таке щось є, що я обов'язково повинна щось піддягати. Тому що я все ж таки, ну, чутлива. Чутлива до таких речей. Так що, дівчатка, всім мирних, тихих вихідних. Залишайтеся зі мною, і я буду залишатися з вами в будь-якому разі. Тому що, ну, так тепло знаходитись, знаєте, як ми така одна єдина родина, творчі люди і ті, кому просто цікава творчість, як вона є. Це дуже приємно, що нас тримає разом саме ось такі якісь речі, ну, фундаментальні, я б сказала, бо може, ну так, може це так громко звучить, але, ну, насправді, ми ж з вами не займаємось просто плітками, там, знаєте, як більшість інтернету. Ми з вами робимо гарну справу. Ми з вами надихаємо і надихаємось творчістю один одного. Так що давайте в очікуванні перемоги будемо разом підтримувати друг друга, одне одну, і все у нас буде добре. Бо як ми <laughs> будемо думати про це, так воно і буде. Всім легких петельок. Побачимось!